Закон про спецконфіскацію назвали законом про конфіскацію грошей Януковича. Скажіть, будь ласка, мене можна запідозрити в любові і захисті Януковича? Категорично ні. Я вважаю, що у Януковича мусить бути забрано все, що він нечесно заробив в тіньовій корупційній сфері, а вірніше забрав. Його треба притягнути до кримінальної відповідальності, але закон про спецконфіскацію – це не закон про конфіскацію грошей Януковича. Це закон про велику мегакорупцію, яку протягують дві найбільші фракції – блоку Петра Порошенка і фракція Арсенія Яценюка. Вони вдвох сьогодні просто вводять в оману все суспільство і хочуть протягнути ще одну мільярдну корупцію через парламент. Що це таке? Вони хочуть добратися до державних цінних паперів, які сьогодні заблоковані на рахунках Ощадбанку, і вони хочуть на цих цінних паперах, а їх більше ніж на мільярд доларів, вони хочуть на них заробити великі корупційні статки. Вони хочуть їх продати з дисконтом, вони хочуть забрати ті нараховані відсотки на ці цінні папери, які ще не отримані, і там сотні мільйонів доларів. Вони хочуть забрати це. Тобто процедура така: забираються ці цінні папери, продаються з дисконтом, потім на ці цінні папери бюджет нараховує відсотки, які вже накопичилися, а потім ці цінні папери в свій час по 100% номіналу віддаються бюджету і забираються ці надприбутки. От що вони хочуть провести. І це, до речі, абсолютно те, що протягує президент, тому що він в усіх своїх висловлюваннях публічних, він сказав, що це такий важливий закон, що його треба підтримати, що це закон про конфіскацію грошей Януковича, а це закон про подальшу корупцію на бюджеті України. І хочу зазначити, що після того, як президент декларацію свою оприлюднив, стало очевидно, для чого робилося зниження втричі курсу гривні. Тому що по декларації президент на цьому заробив 48 або 49 мільйонів гривень. Президент країни на падінні курсу гривні заробив 48 або 49, там треба точну цифру подивитися, мільйонів гривень. І це означає, що падіння курсу гривні було не випадковим, і воно було теж системою заробляння грошей в кулуарах, і це корупція. Крім того, законопроект про спецконфіскацію, він є для них дуже важливий, тому що в свій час вони забрали нафтопродукти, які були нечесно, корумповано перероблені на Одеському припортовому заводі, і там більше чи на мільярд гривень нафтопродуктів. Вони були забрані, вони були реалізовані через тіньові корупційні структури, і ці гроші між собою поділили ті, хто знаходяться на вищих шабелях влади. А тепер їм треба цим законом про спецконфіскацію закрити цю оборудку і списати це на АТО. Розумієте? І тому вони так тягнуть цей закон. І третє, що є в законі про спецконфіскацію, він стосується кожного громадянина. Тому що це закон Про те, як проводити політичні репресії проти тих, хто виступить проти цієї влади. В цьому законі дається право конфіскації майна без суду, без слідства для третіх осіб. І це означає, що кожний бізнесмен, кожний представник середнього класу, якщо він щось не так зробить проти влади, у нього можна конфіскувати все без суду, все продати, пустити його по світу практично. А потім, можливо, колись він виграє через десятки років суди, і йому, можливо, треба буде щось повернути, але вже цього не буде, тому що воно все продане. От так вони діють. І цей закон про спецконфіскацію, а насправді про мегакорупцію, вони вже 200-й раз протягують через парламент. Навіть цей залежний маріонетичний парламент не голосує за цей закон про спецконфіскацію, тому що це вже перейти останню червону лінію. Наша фракція, Андрій Кожем'якін, він керівник профільного комітету, він звернувся до Європейського Союзу через їх представництво тут з запитанням, а чи дійсно, так як це декларує президент, прем'єр, фракція Народного фронту, Яценюк, що це закон, який підтримує Європейський Союз і є умовою, в тому числі безвізового режиму. Це неправда, це обман. І Андрій Кожем'якін отримав відповідь від представництва Європейського Союзу, що вони не підтримують проведення цього закону про спецконфіскацію. От що робиться сьогодні у владі. І тому я хочу, щоб люди не слухали, коли розповідають, що це закон про конфіскацію грошей Януковича. Це обман. Це закон проти кожного українця.